Добрий день! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами послухаємо дуже цікаву казочку про рідну українську мову. Будьте дуже уважні, вся увага на екран. Казочка про українську мову. Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королевства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова у незнайомому королевстві, розгубилася, засумувала, та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись на легку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилося у цьому королевстві нікого байдужого до української мови. І поважали, і любили її за добру пораду та талант, і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі. Дітки, скажіть, а вам сподобалась казка? Мені дуже вона подобається. До побачення, малята, до наступної зустрічі!